Ботанічний сад знову приймає відвідувачів. Люди можуть милуватися рослинами в тропікані та зимовому саду, а також зеленими насадженнями просто неба. Старі теплиці, які були пошкоджені, ще поки не відновлені, тому вони тимчасово зачинені для відвідувачів. Пані Олена розповідає, на відміну від своєї онучки, вперше у міському ботсаду. Прийшла разом з Анічкою насолодитися красою та ароматом нової оранжереї «Тропікана». Свого часу жінка вже відвідувала ботанічний сад, зокрема в Братиславі, що у Словаччині.
Давно вже хотіла сюди попасти, але все якось не виходило. Була за кордоном в ботанічному саду і прикро, що не була в нашому. Але після того, що було, вирішили все-таки піти подивитися, що тут є з онучкою.
Мені більше всього подобаються різні оранжереї. Оранжереї, я тут вже була і мені сподобалось. А вон там знаходиться дерево, там, де я бачила, банани ростуть. Тут дуже багато таких оранжерей, вони дуже великі. Тут є і кактуси, і рослиння. А ще в той день, коли я була уперше, там були поробки, їх можна було зробити та або відправити військовим, або ще собі взяти додому.
Інша відвідувачка Олена теж вперше завітала до ботанічного саду.
Ми давно збиралися, це тільки ви вибралися. Нам подобається дуже. Ми б ще приїхали б сюди.
Ялинки, цвіточки, банани, квіти, пальми.
Насолоджуватися ароматом і красою рослин можна не лише в теплицях, а й на території закладу. Нині тут квітнуть, наприклад, лілії, лілейники, а також троянди. Старі теплиці, пошкоджені вибуховою хвилею, все ще зачинені, але в ботсаду сподіваються відновити їх до зими.
Ми дуже раді, ще раз повторюю, що ми відчинилися і маємо надію, що люди будуть до нас заходити, незважаючи на те, що сталося, і на те, що ми ці теплиці зараз закрили. Там була тільки одна оглядова, це сукулентні рослини. Зараз вона зачинена, але залишаються дві основні оранжереї, самі гарні.
Для безпеки гостей та працівників на території ботанічного саду встановили модульне укриття. Споруда може вмістити 15 людей одночасно та захистити від обстрілів чи вибухової хвилі. Сховище встановлене за сприяння Товариства Червоного Хреста України.
Це з тою метою, коли люди знаходяться в парку і є тривога, щоб вони не бігли звідти сюди, тому що парк доволі великий, і працівники, які там працюють, також, щоб вони не бігли сюди до укриття. У нас і тут є укриття, воно невелике, на 20 осіб, але воно є. Ми поставили нове укриття, модульне укриття саме в парку з цією метою.
Дякувати Червоному Хресту.
А от помилуватися красою запоріжці всі охочі можуть щодня з 8 до 7 вечора. Тих, хто полюбляє фотосесії, просять попередити заздалегідь та записатись. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.